Вітаю вас, малята! Я мудра сова, і сьогодні хочу з вами пограти і загадати вам загадки, розказати про свій рідний садочок, який він гарний і чудовий, і що ви можете побачити в ньому. А зараз загадка. Відгадайте, малята. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок, дитячий садочок. Дітки, а що ти любиш робити у садочку? Подивись, що ми можемо робити: грати, конструювати, малювати, спілкуватись. В нашому садочку працюють люди, в яких дуже багато професій. Це і повар, і лікар, і музичний керівник, і помічник вихователя, і інструктор з фізкультури. В дитячому садочку є директор. Послухайте, дітки, яка вона? Я директорка ваша. Може, хто забув про це? Я турбуюсь про маляток, але це іще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто. Море іграшок і квітів, щоб до нас йшли всі діти. Методист. Методистка я, впізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам, і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу в нашому дитсадку. Ось яка вона гарна, чарівна. Вихователь. Вихователька чудова, грає з вами знову й знову, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить вас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Це вихователь, помічник вихователя, дітки. Вона в групі наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Ось яка трудівниця. Помічник вихователя. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Ой, які артисти маленькі. Фізичний керівник.
Фізичним керівником працюю. Чемпіонів я готую, вчу і спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати і веселі ігри грати. Ось який фізичний керівник. Логопед. Логопед з дітками працює, він їх проблеми добре чує, він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. До чарівного логопеда. Медсестра, дітки. Хто ж вона? Про здоров'я з діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Ось яка помічниця. Кухар, дітки. Послухаємо, смачно, ситно приготую, всіх діток нагодую, хай ростуть здорові дужі, з апетитом гарним дружать. Ось яка кухар дбайлива. Праля, хто вона така? Хто пере в садочку постіль? І пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Ось яка. Двірник, дітки, послухайте, хто такий. Чистота в дворі садочка, без куточка до куточка все прибере. Трудівник, тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Це Юрій Володимирович наш, гарний, гарний двірник. А тепер давайте вивчимо віршик про дитячий садочок, дітки. Давайте разом. Всі-всі-всі. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Вели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось такий гарний віршик. Повторюйте, малята, його. Дитячий садок – дім радості для діток. Запрошуємо до чудових занять. До зустрічі!